Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – незвичайна подорож. Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. Скажіть, на чому ми можемо подорожувати? Як можна назвати все, що ви зараз бачите на малюнку? Так, це транспорт. Скажіть, човен, корабель, катер – це який транспорт? Повітряний, водний чи наземний? Водний, вірно. Літак, гелікоптер, ракета – це який транспорт? Повітряний, так. Автомобіль, мотоцикл, автобус – це який транспорт? Наземний, вірно, діти. Спочатку я пропоную вам здійснити подорож на ракеті. Куди ми можемо на ній відправитись? Так, дітки, у космос. Тут, у космосі, ви почуєте одну цікаву історію. Послухайте, будь ласка, космічну казочку, яка називається «Зоряна казка». В одному королівстві жило було сонечко. Воно обігрівало землю. Сонечко зустріло місяця і сказало: «Місяцю, давай дружити удвох і господарювати на небі». Вони любили один одного, і в них народилися діточки-зірочки, схожі на маленькі намистинки, які прилипли до неба. Сонечко сказало: «Я буду господарювати вдень», а місяць промовив: «Я буду господарювати вночі». Вранці мама сонечко дарувала усім тепло, все оживало і раділо їй. А коли наставала темна ніч, всі діточки-зірочки виблискували на небі та затихали під лагідну пісеньку свого батька місяця. Місяць не відходив від землі, обертався навколо неї і освітлював її по-різному, то круглим, наче апельсин, боком, то тільки половинкою, а то й серпиком виглядав. Так жили вони і живуть до сих пір у мирі та злагоді. А ми завжди спостерігаємо за ними і любуємося їхньою красою. Давайте, дітки, спробуємо розповісти казку за картинками-символами. Чи сподобалась вам космічна мандрівка? Ну що ж, будемо подорожувати далі. Сьогодні ми з вами ще побуваємо у селі, а відправимось ми туди ось на чому. Погляньте і назвіть, що це. Так, ми відправимось на потязі. Дітки, а назвіть слова дії, які може робити потяг. Що він може робити?
Потяг може їхати, рухатися, виїжджати, прибувати, відправлятися, зупинятися, заїжджати, запізнюватися. Під час поїздки ми з вами пограємо у гру «Скажи правильно». Я вам буду говорити слово «дію», а ви маєте сказати, як це слово буде звучати у майбутньому часі. Наприклад, одягати – одягну, писати – напишу. Тож давайте спробуйте тепер ви. Читати. Як буде у майбутньому часі? Прочитаю. Малювати – намалюю. Будувати – збудую. Класти – покладу. Піднімати – підніму. Ламати – поламаю. Фарбувати – пофарбую. Купувати – куплю. Варити – зварю. Молодці, дітки, правильно виконали все. І от ми з вами приїхали у село. Погляньте, кого ми бачимо у бабусі. Свійських тварин, правильно. А чиї це свійські тварини? Бабусині, вірно. А давайте ми зараз з вами назвемо кожну тваринку окремо. Кінь. Чий це кінь? Бабусин кінь. Корова. Чия корова? Бабусина корова. Вівця. Чия вівця? Бабусина вівця. Коза. Чия коза? Бабусина коза. Свиня. Чия свиня? Бабусина свиня. Віслюк. Чий віслюк? Бабусин віслюк. Кролики. Чиї кролики? Бабусині кролики. Півень. Чий півень? Бабусин півень. Курка. Чия курка? Бабусина курка. Молодці, дітки. Тож, дітки, повітряним і наземним транспортом ми вже мандрували. Яким ще не мандрували? Так, водним транспортом. Тож я пропоную вам здійснити подорож морем на кораблі. Мандруючи, ми можемо багато чого побачити. Пропоную вам пограти у гру 1, 2, 5. Ваше завдання буде правильно змінити слово у залежності від кількості предметів. Наприклад, ми бачимо з вами одного дельфіна і кажемо «один дельфін».
Ми бачимо двох дельфінів. Як ми скажемо? Два дельфіни. П'ять. П'ять дельфінів. Отак тепер зробимо з іншими предметами, які побачимо на шляху. Ми бачимо з вами одну пальму. Як ми скажемо? Це одна пальма. Вірно. А якщо ми бачимо дві пальми, як ми скажемо? Це дві пальми. Якщо ми бачимо п'ять пальм, то як ми скажемо? Це п'ять пальм. Ми бачимо одну чайку. Як ми скажемо? Одна чайка. Дві чайки. П'ять чайок, вірно. Ми бачимо одного кита. Як ми скажемо? Це один кит. Якщо у нас два кита, як ми говоримо? Два кита. А якщо їх п'ять, як ми скажемо? П'ять китів. Вірно, дітки. Отож, малята, наша подорож закінчилася. Дуже дякую вам за таке чудове заняття. До нових зустрічей!